Так повинні прибиратися, а не гратися. Коротше, ребята, у мене е, ще є отака. Отака. Е, це теж до хвороби. І ще одна є така сама, але вже іншого кольору. Я не знаю, де вона. О, во, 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 во. Отака. Вам нічого не нагадує? Я думаю, це кошка з Косоваві із е, Укради Брейнрот. Ні, ну реально. Ой. Ой-ой-ой. Ні, ну тільки не надо, не надо, ну не плачь. Ой. Ні, ну подивіться, скільки в мене іграшок, дивіться, які мені міласки. Ой, дивіться, дивіться, дивіться. А, міласка. О, почекайте. Дивіться. Я свинка Пеппа, это мой младший, младший брат Джордж. Бр. Это моя мама. Б. Это мой папа. Оп. Фу. Прикиньте, у мене отакі дві. Знаєте, як я получила? Історія була така. Першу я купила за один день, а друга пролежала десять днів, можна сказати. Я завжди заходила в магазин іграшок, на де я. Да, я в одному магазині усі ці іграшки купила. Угу. Типа така йду по магазину, типа ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бачу оцього товариша. Така, ні-ні-ні, візьму цього. На следующий день, ні, типу через декілька днів, можна сказати, на следующий день в мене їх багато і таке вже взяв, бо я їх всіх купляю кожен день. Типу така йду ля-ля-ля-ля-ля-ля. Опа! Халява. Купляємо, конечно. Останній день. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, типа десятий день. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Oh my gosh, як він до сих пір живий? Він лежав на самому видному місці, але ніхто не хотів його брати. І ми його взяли. Це просто така історія. Він, він просто чекав нас. Ладно. Сквиш. Мама мне купила слайм. Ла-ла-ла-ла лайм. Лайм. Вау. Сметана. Как? Я сюда попала. Чекайте, давайте ще раз. Ладно, давайте вже без ігор. Я просто граюся, показую іграшки, а я ще повинна прибиратися. Мене ніхто не заставляв. Мені просто скучно стало на голову. Ск- Мені стало скучно на голову. Що робити? Там пуста одна полка, вішаються книжки і, і так далі. Хочу туди все перемістити нормально.